І що це в тебе таке в руках? Ану розкажи.
Це лялька-мотанка. Ну, тут ми робимо там такі композиції, квіти. І я навіть вдома там витворяю. У мене там вже всі полички е, цими поробками заставлені.
На сьогоднішньому концерті виступають найкращі діти нашої школи.
Концерти, виставки, майстер-класи. Цієї неділі на центральній площі Ірпеня розгорнулося багато майданчиків із найрізноманітнішою дитячою творчістю та веселими розвагами. Так маленькі та юні мешканці громади зустрічали перший день літа.
Насправді сьогодні в місті дуже багато локацій по різних парках, на нашій центральній площі. Я вдячна всім тим, хто сьогодні допомагає нашим діткам посміхатися, допомагає їм рости, в, незважаючи на те, що війна, але в комфортних умовах, поруч з однолітками, бавитися, розважатися, робити щось разом, співати, танцювати, мріяти і жити.
Кожен, хто прийшов на це свято, міг познайомитися із творчими здобутками вихованців Ірпінського центру позашкільної освіти. Адже, зізнаємося, ми не ходимо на екскурсію у цей заклад. І окрім батьків та вчителів, мало хто знає, які таланти там підростають.
Сьогодні ми представляємо на нашій виставці роботи наших дітей, художніх студій. Ну, тут на виставці представлено, ну, можливо, шістдесят малюнків, але в нашому центрі навчається вісімсот п'ятдесят дітей. І в художніх студіях дуже багато дітей. Працюємо і в першу, і в другу зміну.
Ви лиш подивіться на ці малюнки. Байдуже, що вони не у рамках, але, можливо, за цими дитячими мазками маленькі натяки на великих художників. А поруч усіх охочих навчають, як зробити ляльку-мотанку. Діти з цікавістю накручують нитки, щоб врешті потримати в руках незвичну ляльку, яку зробили самі. А що було найскладніше робити?
Ну, напевно, руки.
Майстриня каже, новачкам тут все складно – і голку в нитку заправляти, і намотувати, і шити. Але цим діткам все вдається.
Взагалі-то так виходить. Вузлики молодці вміють в'язати, е, ниточку в голочку задівають, молодці.
Сама ж майстриня створила вже більше сотні ляльок-мотанок і жодної немає схожої одна на одну. Майже усі ляльки роздарувала.
До нас приїжджали посли зразу після окупації, ви ж знаєте, дуже багато людей. І от саме їм ми дарували ляльки-мотанки нашої пані Світлани.
А на цьому майданчику концерт. Тут можна було познайомитись також із вихованцями вокальної студії Ірпінського позашкілля.
Рідна як росою, рідна, як я люблю тебе, Ріки поля, я широкий стелиться.
Звичними вже стали виступи на відкритих міських майданчиках і учнів Ірпінської дитячої школи мистецтв. Вони завжди радо виходять на імпровізовані сцени і дарують святковий настрій своїм глядачам.
Це і діти, які е, зайняли призові місця в міжнародних е, конкурсах, всеукраїнських конкурсах.
А ось тут розгорнувся незвичний арт-простір «Великий кит». Це такий мобільний хаб благодійного фонду SAVE UKRAINE. Тут для ірпінської малечі проводять спеціальну арт-терапію. Арт-терапевти благодійного фонду виготовляють з дітками маленьких китів, але не просто на згадку про цей день. У процесі творення фахівці визначають психологічний стан дітей, яким, можливо, потрібна підтримка.
Ми би хотіли подивитися на стан діток, які зараз, як на них стрес повпливав, чим ми можемо допомогти. Можливо, деяким дітям потрібна допомога для того, щоб вони залучилися в наші сервіси і отримали її там.
Як бачимо, окрім розваг, на зустрічі літа ірпінці отримали ще й важливу практичну підтримку від SAVE UKRAINE. А загалом перший день літа в Ірпені був справжнім святом сонця і яскравих емоцій. Місто знову показало, що вміє дарувати людям радість.